Привіт. Отже, прийшов час говорити про те, яким чином саме ми продовжимо з вами 1 березня. Отже, зрозуміло, що 1 березня відбулося. Відбулося на найвищому рівні, скажу так, на неочікувано високому рівні, який перевершив всі сподівання. Хоча я і працюю на результат, не сподіваючись на якусь його висоту, але тепер мало того, що про людство як про розумну расу дізнався весь всесвіт, за нами більш почали спостерігати, від нас очікують наступних дій. І ось вони відбуваються вже. Отримано благословіння і прийнято рішення на Раді Конфедерації про те, що прийнята наша ідея і наш проект в реалізацію. Про що я? 1 квітня буде його найвища фаза, така, як була 1 березня. Отже, я запрошую 1 квітня приєднуватись. А тепер до чого? Людство, як звісно, завжди це має історію, це історія не миру, історія війни. Людство постійно, якщо ми побачимо хронологію історії людства, то постійно воює. Нема у людей часу без війни. Є короткі проміжки миру. Отже, під час війни, як звісно, відпрацьовується і напрацьовується карма. І було рішено запропонувати змінити парадигму на відпрацювання карми в нашому всесвіті і запропонувати всім світам прийняти цю парадигму. А саме, не війною відпрацьовувати карму, а любов'ю. Адже ми являємось дітьми любові, адже першотворець всього сутнього створював нас любов'ю. І логічно було замінити парадигму агресії, війни, ненависті, нестатку на парадигму любові і зцілювати ту карму, яка напрацьована людством і накинута на людство через любов. І я не скажу, що ми були здивовані, ми були утішені і дуже зраділи реакції, яка відбулася. Миттєво було прийнято в реалізацію новий закон і нові правила відпрацювання карми через любов. І це дуже нас тішило. Ми відразу канал цієї роботи приєднали до першоберезневого каналу. І всі ті, хто працював 1 березня, автоматично приєдналися до роботи 1 квітня, свідомо і несвідомо.
Перше, і цей канал поширюється, він став більш потужний, і є можливість і далі до нього приєднуватись. Були люди, які побачили тільки через тиждень про нашу роботу і спробували приєднатися. У них все вийшло. Вони приєднались до першоберезневої роботи, і це все відбулося, і робота помножилась на їх участь. Так воно і продовжує працювати. Отже, 1 квітня володарі карми прийняли те в реалізацію. Що це означає? Це означає, що в нашому світі згодом, я сподіваюся, що дуже швидко зникнуть війни. Багато світів прийняли цю ідею і для себе. І якщо б якраз ми спостерігали Всесвіт, і маленькими зірочками, як неначе новорічна гірлянда, Всесвіт відкликнувся, палаючи згодою на прийняття цієї парадигми, тобто працювати з кармою без війни через любов. І це логічно, природньо, такий плин подій. Отже, що ми з вами робимо? Ми знову йдемо, хто може, на місця сили, хто не може, на своїх місцях. І ми своїм серцем дякуємо Богові, дякуємо володарям карми, дякуємо людству, що воно обрало тепер замість ненависті, агресії, війни, любов, свободу, багатство і вирішення кармічних нагрузок суто через любов. Тепер не будуть в сім'ях вбивати один одного, ганьбити один одного. Не буде тепер історії аб'юзу в сім'ях. Все буде зцілюватись через любов. Ми будемо викохувати своїх близьких. Ми будемо викохувати своїх рідних, своїх дітей, своїх батьків, своїх братів і сестер, своїх сусідів, колег по роботі. Тепер ми будемо вирішувати наші протиріччя, які були у нас в минулих життях, суто через любов. І між народами і країнами теж всі питання будуть вирішуватись за столом переговорів. Ми будемо чути один одного. Звісно, що нам потрібно тепер завершити цю війну. Будемо молитися і за те. Будемо молитися і за захист наших цивільних, військових, жінок і чоловіків, і якнайшвидший мир через перемогу в цій війні. Але головне завдання – це поглиблення першоберезневої роботи 1 квітня Поглиблення її своєю любов'ю і прийняття любові на новому штабелі в наше життя, в життя цивілізації людей, в життя планети і в життя Всесвіту. Отже, ми продовжуємо 1 квітня. Знову 12:00, кожний по своєму часовому поясі, по своєму часу, в 12:00 дня ідете або на місця сили, там, де ви були біля води, або нові беріть місця сили. Знову поливаємо любов'ю ті квітки, що ви посадили, ті рослинки, які вже виросли за цей час, і до 1 квітня ще більш проростуть. І знову ми об'єднуємо людство для того, щоб рухатись далі, створюючи нову еру, еру милосердя, де карма буде вирішуватись через любов. Я дякую кожному, вклінно вклоняюсь кожному, хто приєднався, і тим новим серцям, що приєднаються до цієї роботи. Отже, з Богом рухаємось далі. Обіймаю кожного серцем і щиро дякую за допомогу мені особисто, людству, самим собі, нашій планеті і Всесвіту прийняти в кінець кінців любов. Амінь. І амінь. Дякую, дякую, дякую.